Доброго дня. На жаль, ви сьогодні програли та не потрапили до фіналу. Розкажіть свої враження після гри та загалом, що не вийшло сьогодні.
Ну, по-перше, хочу сказати і привітати команду суперники з виходом фіналу. Бажаємо їм перемоги. Вони були просто, це не на жаль, просто вони були сьогодні сильніші за нашу команду. Тому ще раз, я вже повторюсь, буде в перериві дуже велике розташування команди. Будемо проаналізуємо ці всі моменти і додамо хлопців, тому що ви ж бачите самі, що ми сьогодні були просто слабкіші, та і все.
Які враження від гри?
Ну, які враження, я так скажу, перший тайм ми повністю програли, в другому таймі вже почали трошки що-то огризатися, почали грати в футбол, але ж опять-таки, коли вже це Ураган, Цетус, у них вже, вони вже грали по результату, вже в них був хороший гандікап, вже розрив був хороший для виходу в фінал. Вони собі дозволяли, вже ми грали в футбол, але опять-таки на початку першого тайму ми просто чи боялись, я не можу зрозуміти, ми не грали в футбол, ми відбивались, я не знаю, як таке відчуття, що грала команда області і команда дитячо-юнацької спортивної школи.
Дякую, зрозуміло.
І вам дякую.